Закон 39. Скаламутьте воду, щоб упіймати рибку. Судження. Гнів та емоції стратегічно контрпродуктивні. Вам треба завжди залишатися спокійними і об'єктивними. Але якщо вам вдасться, залишаючись спокійним, розлютити ворогів, ви отримаєте безперечну перевагу. Роздратуйте недругів, знайдіть шпарину в їхньому марнославстві, через яку їх можна роз'ятрити, і вони у вас на гачку. Ітакі Сігемуне сам змелює чай. Кіотський сосідай Ітакура Сувонокамі Сігумене захоплювався тядо, чайна церемонія. І зазвичай сам змелював свій чай, засідаючи в суді як суддя. І ось чому. Якось він попросив друга Еїкі, торговця чаєм, сказати відверто, що люди думають про нього. Вони кажуть, що ви дратуєтеся через тих, хто не може до пуття свідчити, і картаєте їх. І люди бояться, аби ви розглядали їхні справи, тому що встановити правду однаково не вдасться. Я радий, що ви мені це сказали, відповів Сігемуне. Я і сам тепер бачу, що звик різко розмовляти з людьми, і, звичайно, прості люди і ті, хто не вміє виступати, починають хвилюватися і не можуть викласти свою справу до пуття. Я потурбуюся, щоб надалі такого більше не було. Відтоді він у суді ставив перед собою чайний млинок, а попереду невеличку сьодзі з васі. І тоді Сігемуне сідав і змелював чай, заспокоюючись у такий спосіб, коли слухав виклад справи. Тепер йому нескладно було побачити, чи він хвилюється, бо коли він був спокійний, змелений чай потрібної консистенції сипався рівномірно. Таким чином, судовий розгляд відбувався безсторонньо, і люди верталися із суду задоволеними. Тядо. Японська чайна церемонія. Седлер. Порушення закону. У січні 1809 року Наполеон, збуджений і стривожений, поспішав до Парижу з Іспанії. Його шпигуни й повірники підтверджували чутку, що міністр закордонних справ Талейран разом із міністром поліції Фуше організували проти нього змову. Відразу після прибуття до столиці шокований імператор викликав до себе міністрів. Щойно вони приїхали, він провів їх до зали нарад, а тоді почав ходити сюди-туди, нарікаючи на те, що якісь змовники гуртуються проти нього. Спекулянти обвалюють біржу, законодавці не поспішають здійснювати його політику, а власні міністри підривають його владу. Поки Наполеон говорив, Талейран із байдужим виглядом слухав, спершись на камін. Дивлячись Талейранові в очі, Наполеон голосно промовив: Зрада міністрів виявляється тоді, коли вони починають сумніватися. Промовляючи слово «зрада», Наполеон сподівався, що міністр перелякається. Але спокійний Талейран лише усміхнувся у відповідь. Вигляд підданого, який безтурботно вислуховує звинувачення, які погрожували йому шибеницею, довів Наполеона до краю. Деякі міністри, сказав він, хочуть його смерті, і ще на крок наблизився до Талейрана, який і далі дивився спокійно. Нарешті Наполеон вибухнув. «Ви боягуз!» – вигукнув він в обличчя Талейрана. «Ганьба вам! У вас немає нічого святого. Ви могли б продати власного батька. Я збагатив вас, а ви прагнете всіляко мені зашкодити». Інші міністри не йняли віри і перезиралися, вони досі не бачили безстрашного генерала, завойовника Європи, в такому стані. «Ви заслуговуєте, щоб вас розбили на друзки, як скло», – продовжував Наполеон і притупнув ногою. «У мене досить влади, щоб зробити це, але я занадто зневажаю вас, щоб бруднитися. Чому я не повісив вас на воротах Тюльрі? Але час ще є». Наполеон задихався від крику, почервонів, вирячив очі, але вів далі. «Між іншим, ви лайно в шовкових панчохах, а ваша дружина? Чому ви не говорили мені, що Сан-Карлос її коханець? Мені й на гадку не спливло, сір, що ця інформація якось вплине на вашу чи мою велич», спокійно відказав незворушний Талейран. Наполеон вигукнув ще кілька образ і пішов геть. Талейран поволі прошкандибав через кімнату. Слуга подав плащ, а він звернувся до колег-міністрів. Усі боялися, що більше ніколи його не побачать. І сказав: «Дуже шкода, панове, що велика людина так поводиться». Попри весь свій гнів, Наполеон не заарештував свого міністра закордонних справ. Він просто звільнив його з посади і заборонив з'являтися при дворі, вважаючи, що для такої людини приниження достатньо покарання. Невдовзі всі дізналися про те, як імператор втратив контроль над собою і як Талейран принизив його, зберігаючи самовладання і гідність. Сторінку перегорнуто. Вперше люди побачили, як великий імператор втратив витримку у складній ситуації. Усі відчули, що йдеться до занепаду. Як згодом казав Талейран, це стало початком кінця. Тлумачення. Це справді був початок кінця. До Ватерлоо залишалося ще 6 років, але Наполеон поволі сповзав до поразки, що кристалізувалася в 1812 році після катастрофічного вторгнення до Росії.
Перші ознаки цього помітив Талейран, особливо на прикладі ірраціональної війни з Іспанією. Ще 1808 року міністр вирішив, що задля миру в Європі Наполеон має піти, і тому він із Фуше організували змову проти імператора. Можливо, змова була лише хитрістю, покликаною збити Наполеона з пантелику. Бо важко повірити, буцімто двоє найбільш практичних чоловіків в історії зупиняться у своїй змові на півдорозі. Можливо, вони просто каламутили воду, аби спонукати Наполеона помилитися. І ось усі побачили, як імператор у нападі гніву втрачає самовладання, що дуже зашкодило його іміджу. Це проблема дражливої реакції. Спочатку це може викликати страх, але тільки в небагатьох. З часом буря вщухає і з'являються інші реакції. Збентеження і незручність через втрату крикуном самовладання і обурення через почуте. З пересердя ви вдаєтеся до несправедливих і перебільшених звинувачень. Кілька таких тирад, і люди почнуть рахувати дні до вашого залишення сцени. Якщо можна, варто обійтися без ворожості. Зовсім зайве розмовляти з людиною зі злістю, демонструвати ненависть словами або своїм виглядом. Це небезпечно, нерозумно, безглуздо і вульгарно. Злість і ненависть можна виявляти лише своїми діями. Почуття будуть дієвіші, доки ви не вдаєтеся до інших способів. Укус отруйний лише в холоднокровних тварин. Артур Шопенгауер. Дізнавшись про змову проти нього, у якій взяло участь двоє найважливіших міністрів, Наполеон, звичайно, мав усі підстави для занепокоєння і гніву. Але такою злісною реакцією на людях він лише продемонстрував своє розчарування. Виявити своє розчарування прилюдно означає показати, що ви більше не впливаєте на перебіг подій. Це безпорадна дія дитини, яка вдається до істерики, щоб наполягти на своєму. Владна людина ніколи не виявляє таку слабкість. У цій ситуації Наполеон міг зробити інакше. Подумати про те, чому двоє високопосадовців повстали проти нього, і вислухати та розпитати їх. Міг би спробувати перетягти їх на свій бік. Міг би навіть спекатися їх, перетворивши ув'язнення або страту на зловісну демонстрацію сили. Без тирад, без дитячих вибриків, без незручних ефектів після дії. Тільки спокійний і рішучий розрив відносин. Пам'ятайте, напади гніву не лякають і не стимулюють лояльність. Вони лише викликають сумніви щодо вашої сили. Демонстрація слабкості, бурхливі емоції, провісники падіння владної особи.
Дотримання закону. Наприкінці 1920-х років Хайле Селасіє майже забезпечив собі цілковитий контроль над Ефіопією, яка, на його думку, потребувала сильного і об'єднаного керівництва. Як регент імператриці Заудіту, пасербиці покійної королеви, і претендент на трон, Селасія витратив кілька років на послаблення влади різних ефіопських воєначальників. На його шляху залишалась одна перешкода – імператриця та її чоловік Рас Гукса. Селасія знав, що королівське подружжя ненавидить його і хоче позбутися, і тому, щоб припинити їхню змову, він призначив Гуксу губернатором північної провінції Бегемедер, змусивши його поїхати зі столиці, де жила імператриця. Протягом кількох років Гукса вдавав лояльного адміністратора. Але Селасія йому не довіряв, бо знав, що Гукса та імператриця хочуть помститися. Час минав, але Гукса нічим себе не виявляв, і шанси змови лише зростали. Селасія знав, що треба робити – виманити Гуксу і змусити його діяти, не завершивши приготування. Мавпа і оса. Мавпа жувала стиглу грушу, а їй докучала настирлива оса, яка неодмінно хотіла отримати свою частку. Вона спершу лякала мавпу, щоб та негайно задовольнила її вимогу, а потім просто примостилася на плід. Але мавпа її відігнала. Уїдлива оса почала лаятись. Використавши весь арсенал образ, які мавпа спокійно слухала, оса так роз'ятрилася, що, забувши про покарання, підлетіла до морди мавпи та вжалила її з такою люттю, що не змогла витягти жало і відірвалася від мавпи, залишивши його в рані, але й прирікши себе на смерть більш болісну, ніж укус, отриманий мавпою. Байки. Джонатан Берч. Протягом кількох років північне плем'я Азебу-Галла вело повстанську боротьбу з офіційною владою, грабуючи місцеві села і відмовляючись платити податки. Селасія не протидіяв повстанцям, даючи їм змогу зміцнитися. Нарешті 1929 року він наказав Расу Гуксі повести армію проти повстанців. Гукса погодився, але подумки обурювався, бо не мав претензій до Азебу-Галла, а наказ боротися з ними вражав його гордість. Він не міг не виконати наказ, але, збираючи армію, почав поширювати огидні чутки, начебто Селасія планує покатоличити країну та перетворити її на колонію Італії. Армія Гукса росла, і деякі племена, звідки походили солдати, потай домовилися повстати проти Селасіє.
У березні 1930 року величезна армія чисельністю 35 тисяч солдатів рушила, але не на Азебугала, а на південь, до столиці Адис-Абеби. Впевнено спираючись на свою потугу, Гукса відверто очолив священну війну проти Селасіє, щоб його повалити і повернути країну справжнім християнам. Він не помітив приготованої пастки. Перш ніж наказати Гуксі воювати з Азебугалла, Селасія підстрахувався, забезпечивши собі підтримку Ефіопської церкви. Ще до повстання він підкупив кількох основних союзників Гукси, аби ті не брали участі в битві. Коли повстанська армія рушила на південь, з'явилися літаки, що скидали летючки, у яких йшлося про те, що церковні ієрархи визнали Селасія реальним християнським лідером Ефіопії і піддали екскомунікації Гуксу за розпалювання громадянської війни. Летючки значно зменшили запал учасників священної війни. І коли вже мала розпочатися битва, а обіцяна Гуксі підтримка союзників не з'явилася, солдати почали тікати чи переходити на інший бік. Коли почався бій, повстанська армія швидко розпалася. Рас Гукса відмовився здатися і поліг у бою. Імператриця з розпуки через смерть чоловіка померла через кілька днів. 30 квітня Селасія офіційно проголосив себе імператором Ефіопії. Тлумачення. Хайле Селасіє завжди дивився на кілька ходів вперед. Він знав, що коли дозволити Расу Гуксі визначити час і місце повстання, небезпека буде набагато більшою, ніж якщо змусити його діяти за планом Селасіє. Тож він спровокував його на заколот, натиснувши на його гідність. Він наказав йому воювати проти тих, із ким Гукса не сварився, від імені людини, яку ненавидів. Продумавши все наперед, Селасія подбав про те, щоб повстання Гукси зійшло на нівець, і тоді можна буде покінчити з двома останніми ворогами. Квінтесенція цього закону така. Коли води тихі, у ваших опонентів є час і простір, щоб змовлятися проти вас на свій розсуд. Тож скаламутьте воду, змусьте рибку спливти до поверхні. Нехай ваші супротивники діють без підготовки, а ви перехопіть ініціативу. Для цього найкраще грати на неконтрольованих емоціях – гордості, марнославстві, любові, ненависті. Щойно вода скаламутиться, дрібна рибка мусить вхопити принаду. Що більше ваші суперники зляться, то більше втрачають самовладання і врешті-решт потрапляють у вашу водокручу та гинуть. Суверенові не личить піднімати військо зі злості і роздратування. Вождь не повинен починати війну через гнів. Сунь Цзи.
Верховний жрець Яма. У Кіньо, офіцера другого рангу, був брат, верховний жрець Ріогаку, людина з украй нестерпним характером. Поруч із його монастирем росло височезне кропивне дерево, через що люди почали називати його Верховний жрець Кропивне дерево. «Це обурливе прізвисько», – сказав верховний жрець і зрубав дерево. Залишився пень, і тепер люди називали його Верховний жрець Пень. Ріогаку роздратувався ще більше, викопав пень і викинув його геть, але потому залишилася яма. І тепер люди його називали Верховний жрець Яма. Дозвільні есе Кенко, Японія. Ключі до влади. Злостивці закінчують тим, що стають посміховиськом, бо їхня реакція здається несумірною тому, що її викликало. Вони все сприймають надто серйозно, перебільшуючи образу. У них надмірна чутливість до дрібниць, і смішно, як вони усе сприймають на свій карб. Ще комічніша їхня переконаність у тому, що спалахи гніву свідчать про їхню силу. А насправді все навпаки. Дражливість – не сила, а безпорадність. Своїми зривами людей можна вразити лише на деякий час, але врешті до вас просто втратять повагу. Вони починають розуміти, що людину з таким самовладанням легко вивести на слизьке. Справа не в погамуванні гніву чи емоційних реакцій, бо репресії нас виснажують і спонукають до дивацтв. Ліпше змінити перспективу. Слід зрозуміти, що в соціальній царині або у владних іграх немає нічого особистого. Кожен потрапляє до ланцюга подій, що передують нинішньому моменту. Злість виростає з проблем у дитинстві, з проблем наших батьків, які тягнуться з їхнього дитинства, тощо. Коріння нашого гніву також у взаєминах із оточенням, в акумульованих розчаруваннях і душевних болях. Часто густо якась особа здається нам причиною нашого гніву, але все набагато складніше і виходить за межі дії тієї особи. Якщо людина вихлюпує на вас свій гнів і вам здається, що він непропорційний вашим діям, нагадайте собі, що їй йдеться не лише про вас. Не втішайтеся такою думкою. Причина набагато ширша, вкорінена в минулому, охоплює багато прикрощів, які годі зрозуміти. Сприймайте це не як вихватку проти вас, а як емоційний сплеск прихованої сили, спробу контролювати або покарати вас у вигляді вражених почуттів чи гніву.
Зміна перспективи дасть вам змогу грати у владні ігри прозоріше та енергійніше. Замість того, щоб викликати надмірну емоційну реакцію оточення, ліпше використати втрату ним самовладання. Під час важкої битви у війні трьох королівств у третьому столітті до нашої ери радники командувача Цао-Цао виявили документи, що підтверджували змову деяких генералів із ворогом, і запропонували заарештувати їх і стратити. Натомість він наказав спалити документи і забути про все. Якби він у критичний момент битви переймався цим і позивав до суду, то це йому ж далося б у знаки. Гнів привернув би увагу до зради генералів, що вплинуло б на бойовий дух війська. Правосуддя могло почекати, він потім дасть їм раду. Цао-Цао зберіг самовладання і вирішив правильно. Порівняйте це з реакцією Наполеона на Талейрана. Замість того, щоб переходити до особистих порахунків, імператорові варто було чинити так, як Цао-Цао, ретельно зваживши наслідки свого вчинку. Сильнішою відповіддю було б проігнорувати Талейрана або поступово перетягти його на свій бік і покарати пізніше. Злість лише обмежує наш вибір, а влада не може розвиватися без вибору. Щойно навчитеся не брати все близько до серця і контролювати емоційну реакцію, ви здобудете безмежну владу. Тепер можна пограти на емоційних реакціях інших людей. Підштовхніть невпевнених до дії, беручи під сумнів їхню мужність і спокушаючи перспективою легкої перемоги. Робіть як Гудіні, коли йому кинув виклик менш успішний ілюзіоніст Клеппіні. Виявіть очевидну слабкість. Гудіні не перешкоджав Клеппіні викрасти комбінацію для пари наручників, щоб спровокувати опонента. Відтак ви зможете легко з ним упоратись. І самовпевненими також вдавайте слабкість, щоб вони почали діяти похапцем. Сунь Бінь, стратег королівства Ци і відданий учень Сунь Цзи, якось вів своє військо проти армії Вей, які були удвічі чисельніші. Позасвічуємо 100 тисяч ліхтарів, коли наша армія ввійде до уділу Вей, запропонував Сунь Бінь. 50 тисяч наступного дня і тільки 30 тисяч на третій день. На третій день генерал армії Вей вигукнув: «Я знав, що воїни Ци – боягузи. Не минуло й 3 днів, як більше ніж половина з них повтікала». І ось генерал, залишивши позаду неповоротку важкоозброєну піхоту, вирішив скористатися моментом і наскочити на табір Ци легкоозброєними загонами. Військо Суньбіня відступило, заманивши армію вейців до тісного проходу, а там заскочило їх зненацька і знищило.
Генерал Уділу Вей загинув, його армію розгромлено, а Суньбінь легко добив залишки війська. І насамкінець. Найкраща реакція на ворога з гарячою головою – відсутність реакції. Дотримуйтеся тактики Талейрана. Ніщо так не викликає лють у шаленця, як опонент, який не втрачає самовладання. Якщо вам вигідно вивести людей із рівноваги, оберіть позу байдужого аристократа. І запальник спрацює. Ви здобудете кілька перемог одразу, і найперша з них та, що емоційні реакції ваших опонентів ви протиставили гідність і самовладання. Образ – рибний ставок. Вода чиста, плесо тихе, рибам гарно під поверхнею. Збийте хвилю, риба спливе. Ще сильніше збурте воду, і вона розізлиться, підніметься до самої поверхні і почне хапати все поблизу, не оминаючи свіжої принади на гачку. Авторитетна думка. Якщо ваш опонент гарячковий, спробуйте роздратувати його. Якщо він пихатий, розворушіть його его. Той, хто навчився маніпулювати ворогом, створить ситуацію, у якій той почне діяти. Він заманює ворога чимось невідпорним. Він не дає ворогові зупинитися, тримаючи перед ним принаду, а тоді нападає на нього з добірним військом. Сунь Цзи. Зворотній бік. Грати на людських емоціях слід обережно. Спочатку вивчіть ворога, деяку рибу краще залишити на дні ставка. Правителі міста Тир, столиці стародавньої Фінікії, були переконані, що їм вдасться дати відсіч Олександрові Македонському, завойовникові Сходу, який досі не чіпав їхнє місто, надійно захищене водою. Вони відрядили до Олександра послів сказати, що визнають його імператором, але не пустять до Тиру ні його, ні його військо. Звичайно, це розлютило Олександра, і він розпочав облогу. Місто трималося 4 місяці, і Олександр нарешті вирішив, що справа не варта заходу і ліпше домовитися з мешканцями Тиру. Але вони, впевнені, що Олександр їм уже не страшний, відмовилися від переговорів і вбили його послів. Олександр ошаленів. Тепер йому було байдуже, скільки триватиме облога і скільки для неї потрібно війська. У нього були ресурси, і він піде на все. Олександр розпочав потужний штурм, узяв Тир за кілька днів, обернув його на попіл, а містян продав у рабство.
Можна спокушати владних людей, утягуючи їх у свою гру і розпорошуючи їхні сили, як учинив Сунь Бінь. Але випробуйте спочатку воду. Знайдіть у ворожій силі слабку ланку. Якщо вороги безмірно сильні, то внаслідок провокацій ви нічого не виграєте і можете все втратити. Ретельно вибирайте, кого принаджувати, і не розтривожуйте акул. І насамкінець. Буває, що добре розрахований у часі спалах гніву може дати вам користь, але його слід добре підготувати. А тоді ви вже точно визначите, як і проти кого його застосувати. Не розбурхуйте реакції, що можуть згодом вам зашкодити. Але не користуйтеся громовицями надто часто, аби вони здавалися більш страхітливими і дієвими. Зрежисовані вони чи ні, але надто часті напади гніву втрачають свою силу.